Сьогодні ми поговоримо про 5 неймовірних парфумів на осінь з моєї колекції, а після мого огляду, можливо, вони стануть часткою і вашої колекції. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! І почнемо з цього неймовірного червоного серця від парфумерного дому Map of the Heart. Точаться спори навколо дизайну, хтось у захваті від нього, як я, для когось це фу і бе, і воно занадто реалістичне і занадто схоже на натуральне серце, і в руках тримаєш наче кусок м'яса. Я з першої категорії, я у захваті від цього флакону. Дивіться, наскільки він чарівний, наскільки він, ну, він дійсно дуже реалістичний, і ось цьому його фішка взагалі-то. Я у захваті від цього флакону. Є у цього бренду ще тридцяточки, вони виглядають, як на мене, ну, нормально, але якщо знати, як виглядає 90 мл чи 100, я не пам'ятаю, скільки тут, то, ну, я в житті не поміняю цю сотку на ось цю невнятну якусь тридцятку. Тож, щодо аромату. Ой, він класний. Звичайно, що він класний. Я це анонсувала у перших секундах цього відео. Звичайно, що всі ці аромати, спойлер, вони неймовірні і чарівні, але кожен по-своєму. І для осені, як на мою думку, вони підходять ідеально. Я купувала його навесні, коли вже було тепло, навіть жарко. І влітку я не змогла його носити, відклала його на потім, щоб протестувати восени. І це було вірне рішення, бо це дійсно аромат для осені, а не для спеки та жарюки. Я відчуваю тут дійсно, ну, таке свіженьке яблучко, трохи спецій, але це не компоти, не якийсь глінтвейн, це дійсно ось таке парфумерне дороге звучання яблука. Якщо б я його спробувала на блотері десь у магазині, я б пройшла б мимо, навіть не згадала б його у майбутньому, бо з папірця він звучить плоско, нецікаво. Ну так, взагалі, ну, ніяк. Просто якесь кисленьке яблучко. І все. Тому я кажу кожного разу, що приймати рішення щодо покупки треба після розношування від леванту, і тільки так. Ніяких магазинних шпреків і купівель на осліп. Це я така шалена, не беріть з мене приклад. Що ж до цього аромату я ще можу сказати? На шкірі він просто розкривається так цікаво. Мені подобається саме восени, коли прохолодно, бо коли спекотно, я відчуваю тут якусь ноту бальзамічності. Вона не заявлена ніяким чином у піраміді, але я її чітко відчуваю. Коли я була маленька, моя бабуся пила настійка це чи бальзам, я не впевнена, бо були такі пляшечки Доппельгерц, сила двох сердець, пам'ятаю, як зараз. Ось, і вона пила його там кожного вечора чи кожного ранку, я не пам'ятаю. Але пам'ятаю ось цей запах ось цієї якоїсь лікарняної настійки. Вона була чи на травах, чи що. Вона була не хімозна, а ось якась як настоянка, як бальзам. І ось ці нотки бальзамічності цього саме доппельгерцу <laughs> з мого дитинства я відчуваю інколи на собі, коли ношу його саме восени. Бо восени я їх чую, вони мене не душать. Я їх чую дуже лагідно, де-не-де, ледь-ледь, ось так от, дуже приємно. І ці нотки, вони повертають мене у дитинство, і вони такі завуальовані, вони начебто виглядають за яблук. Ну, взагалі, це дуже-дуже такий милий аромат, якщо можна так сказати. Тут і кориця, і кисленьке яблучко, трохи спеції, цей перчик, він не дає цьому аромату скатитись у якийсь компот. Тут нема взагалі ніякої алкогольності. Якщо ви не любите алкогольні аромати, це вам підійде. Він класний, він взагалі моя любов, і я дуже люблю його носити саме восени. Подивимось, що буде взимку. Тож раджу спробувати у Відлевантику, їх зараз неважко знайти, ці флакони, вони досить популярні. Ну, я одна з поціновувачів і вам бажаю спробувати, не проходити мимо, не тестувати з бумажки, бо з бумажки це плоско і не цікаво взагалі. Тестувати на власній шкірі і бажано на вулиці. Далі ми з вами поговоримо про Іврес від Yves Saint Laurent.
Ой, це така історія в мене з цим флаконом. По-перше, я його купила, бо мені сподобалася піраміда. Нектарин і лічі – це щось таке фруктовеньке, кисленьке. Від фіалки я очікувала якусь пудрочку, розу я також троянду люблю у парфумерії. Ну і пачульки зайвими не будуть. Коли я його перше відкрила, давайте зараз це зробимо разом з вами, шпрекнемо на блотер. Я його вже розносила. Але перше моє враження було таке дивне, бо я відчула тут лавровий лист і все. Лише лавровий лист, наче суп зварили. В супі і то навіть більше ось цих от компонентів, та всі нюхали суп, <laughs> всі знають, як він пахне. Але це було як виварене лаврове листя. Я прифігіла, подивилася в піраміду, подивилася на парфум, подивилася <laughs> знову на піраміду, знову подивилася на парфум. Взагалі нічого тут мені не каже про те, що щось може бути лаврово-листовим. Інколи я з лаврушкою можу спутати ноту тютюну. Це таке є, якщо я чую лавровий лист, то це, скоріш за все, тютюнова нота. Тут ніякого не тютюну, тут нектаринчики, трояндочки, звідки взялася лавруха, я взагалі не зрозуміла. Але я вже не перший рік заміжня, як то кажуть, не злякалася, відставила його трохи на дальню полицю відстоятися. Так, я з секти відстоювателів <laughs> ароматів, і, як ми бачимо навіть на цьому прикладі, в мене їх безліч цих прикладів, що аромат дійсно настоявся, і зараз я чую цю прозорість якогось персикового соку. Але якщо персиковий нектар, так, ми всі купували ці соки в магазині, вони не прозорі, а якісь як з м'якоттю, то це аромат дуже прозорий. Він такий кисленький, він взагалі не солодкий. І ось ця троянда, яка відтіняє ці фрукти, які поступово зникають у процесі носіння, злітають дуже швидко, цей ну як дуже швидко, мабуть, що 30 хвилин, і я вже не відчуваю ніяких нектаринів. Я відчуваю, залишається ось ця кислинка якась, ну така, ну не можу сказати, що вона якась зрозуміла, якась невнятна кислинка на фоні троянди. Ніякої пудровості для себе я тут не знайшла.
Але як він чудово розкривається, оці пачулі в базі. Вони не землисті, вони не подвальні, вони не якісь там грибні, не нуарні. Вони як рамка, яка обрамляє ці чудові ноти. Ну, це просто чудо чудесне. Я дуже раджу вам спробувати, якщо ви не любите солодкі аромати, якщо ви не любите шипри, якщо ви і фужери <laughs> не любите, бо я не знаю, це не шипр і не фужер, це щось взагалі третє. Цей аромат ви не зустрінете більше ні на кому у вашому оточенні, це 100%. Так будете пахнути лише ви. Це дуже такий аромат, ну не знаю, в мене дуже велика колекція, більше 250 флаконів, ну чи біля 250, і чогось схожого в мене, ну, нема. Нема, і я таких ароматів цікавих, ну, не зустрічала. Хоча піраміда, ну, досить таки тривіальна, так? Якісь фруктики, фіалочка, трояндочка, якісь пачульки, іначе вона така простенька, але аромат дуже непростий, він дуже гарно розкривається. Щодо стійкості, ну, на мені часа 4 я його відчуваю. Він не дуже шлейфовий, хоча залежить від того, скільки шпреків ви на себе нанесете. Дуже раджу ознайомитися, і саме восени я відчула, влітку я його також носила, і влітку він гарний, але злітає за годину, ну, власне, як і будь-який аромат. Влітку взагалі нічого не тримається. Восени він розкривається просто божественно. Наступний аромат сьогодні це буде нобіле 942 La Stanza de La Stanza delle Libellule. Ой, так, моя вимова, я знаю, як ви її любите, сама люблю. Тож, цей танок бабок, який я обісрала, <laughs> коли тільки отримала його, посилання на це відео я залишу для вас у описі до цього відео. Подивіться, я фукала, бекала, мене ледве не знудило від нього. Це, знову ж таки, про те, що ну, не треба робити висновків остаточних при першому затесті. Треба дати шанс усьому. І цей аромат, як і іврес мій улюблений, він вартий того шансу і тих грошиків, які за них просять. Ох, як я фукала на ту ваніль, боже, пам'ятаю, <laughs> як зараз. Так, дійсно, аромат ванілі я тут відчуваю. Він досить такий, ну, потужний. Я дуже обережно ставлюся до цієї ноти, вона інколи мене піддушує, і при цьому першому затесті так я ледве не зблювала. Ось, але він трохи постояв, Я трохи подихала іншими ароматами, і що я хочу сказати? Цей аромат також відносить мене в дитинство. Ой, це моя ольфакторна галюцинація, яка пов'язана з цим ароматом. Наступна, вона вам <laughs> нічим не допоможе, не знаю, навіщо вам ця інформація, але послухайте. Це наче вам 10 років, і влітку ви заходите додому, бо мама позвала вас поїсти, чи ви зайшли попити водичку, і вас вже далі не пускають. І ви такі заходите на кухню, розстроєні, але відчуваєте запах свіжої шарлотки ванільної, яку мама тільки-но спекла і достала з духовки. Ця шарлотка, вона ще гаряча, парує, стоїть на столі недалеко від вас. Ви відчуваєте цей запах ванілі і чогось смачненького, чогось такого домашнього і теплого. І ось мама нарізає вам, кладе шматочок цієї шарлотки на тарілку перед вами, наливає поряд у чашку яблучний сік. І ось такі в мене асоціації. Це яблучний сік і ванільна шарлотка. Причому це такий затишний аромат, він такий теплий, він такий домашній, я не знаю. Не те, щоб його варто носити лише вдома, я його кілька разів вдягала на вулицю, і восени він оцією ванільною смачною нотою, він у сірі ось ці похмурі дні, він додає такої теплоти якоїсь душевної. Ой, він такий класний. Тут є нота кориці, яку я не відчуваю, бо я до неї ставлюся спокійно, інколи люблю, інколи не люблю, але, як і будь-яку ноту. Якщо ви не любите ноту кориці, то, мабуть, що цей аромат вам не підійде. Я кориці тут не дуже відчуваю. Ось такі в мене асоціації, ось так я його тепер відчуваю, і це мій кохась. Я його дуже полюбила, хоч я таки фиркала, бекала, мекала на нього, але я така, знаєте, сьогодні бекаю, мекаю, а завтра люблю. Далі поговоримо про Нірмал від лабораторія ольфатіво. Це взагалі кохання морквина, як то кажуть. Дійсно, це запах моркви, запах такої бадьорої, веселої морковки. Перші ноти мені я чую запах такого соковитого баділля морквяного. Потім він переходить у якусь моркв'яний такий, як це називається, моркв'яні такі цукати, трохи припудрені. Ось так я відчуваю. Але морква тут проходить з першої до останньої нотки, і я це обожнюю. Ось коли ви втомилися від якоїсь всратої ніші, важкої, яку треба розношувати, розгадувати, щось розуміти. І якщо вам набрид вже цей занадто зрозумілий, нецікавий, нудний люкс, як у всіх. Ой, якщо вам просто хочеться побути веселою, класною, життєрадісною, безтурботною морквиною, ось цей лабораторія ольфатіво Нірмал – це саме те, що треба. І взагалі ось ці моркв'яні аспекти, вони найкраще, найкраще підходять для осені, мені здається. О, як я обожнюю його! І я ходжу, мені він так підіймає настрій. Ну він реально, ну пахнути <laughs> морковкою, морквинкою. Ну це круто. Ну круто, я така солідна, поважна жіночка, йду собі по справах і у запаху морковки. Боже, це взагалі я обожнюю. Обожнюю цей аромат. І коли я була маленька, нас з сестрою відправили на місяць у село. Я взагалі дитина бетонних джунглів, в мене ніколи не було села і бабусі, ніколи я там не проводила час, все гралася з друзями у дворі, у себе біля під'їзду, <laughs> скажімо так. Ось, і якимось дивом нас батьки з сестрою відправили до села на цілий місяць. Це було мені, мабуть, років 6, це було перед першим класом. Ось, це незабутні спогади мого дитинства, взагалі мого життя. Ми були призначені самі собі, нас годували, мабуть, що раз на день, я навіть не пам'ятаю взагалі, чи годували, <laughs> чи годували, певно, що годували. Ось, купали нас один раз перед тим, як віддати батькам. Я пам'ятаю, що ми лягали спати з чорними п'ятками. І тож, коли ми бігали селом в пошуках якоїсь пригоди і хотіли їсти, ми йшли на поля, яких були до горизонту, якоюсь городиною засаджені, шукали, щоб видрати <laughs> та попоїсти, і частіше за все це була морковка, морквинка, морква. Ось, все перерахувала, морква. І ми висмикували цю моркву прямо з землі, обтирали об себе, да, об свою футболку чи шорти, в чому ми там гасали, і їли прямо ось на полі. І ось цей запах морковного бадилля, він мені закарбувався у пам'яті на все життя. І я ось дуже чітко відчуваю його ось цьому нірмалі, тому він мене так якось бадьорить, так мене веселить і підіймає настрій. Я дуже раджу спробувати, якщо ви любите щось нетривіальне, якщо ви втомилися від популярного люксу чи непопулярної ніші за важкої, за складної. Це весела морква, це просто моє кохання морквина. Ось і все. Дуже раджу спробувати від Левантик, бо, можливо, не у всіх таке захоплення від моркви, що дивно взагалі, я не уявляю, що такі люди існують, але все буває. Спробуйте від Левантик, і я дуже раджу, дуже раджу під настрій його використовувати. І останнім ароматом на сьогодні буде флакон від Прима Матеріа, який називається «Перемотуйте на кілька секунд уперед, якщо ви не витримуєте моєї чарівної вимови, дивні люди». Трічеусе. Ось це трічеусе, напишіть, як правильно, буду знати, бо поліглот з мене, як ви бачите, ніякий. Ось це трічеусе від Прима Матеріа, найосінніший з усіх ароматів, які сьогодні, хоча на певний настрій, на певну погоду вони всі підходять. Але це ось ця мигдалева вишня. На жаль, я не відчуваю тут занадто щільного мигдалю, я б хотіла його тут побільше, чесно кажучи. Але цей мигдаль дає ось таке відчуття вишні з кісточкою. Ой, який же ж він красивий. Він непростий, він глибокий, він розкривається трохи смолистістю. Наче ось це, знаєте, були, знову все мене сьогодні в дитинство повертає. На деревах такі, як смолисті, такий клей. Ми його називали в дитинстві клей, який на деревах з'являвся. І, мабуть, що це було на вишневих деревах, я вже не пам'ятаю, вишневих та абрикосових. Ось цей клей, ми його зривали та щось бавились, там їли його. <laughs> Ой, що я в дитинстві тільки не їла. Цей ось смолистий такий присмак, принюх, як це сказати. Він тут відчувається ближче до бази. Розкриття тут дуже гарне, бо спочатку йде ось ця вишнева кістка, потім смолиста роза, яка ще трохи вишнева. Я не знаю, як це пояснити. Я не відчуваю тут ні ветиверу, ні сандалу. Мабуть, ці ноти не дають аромату скатитися в якийсь душняк, а все ж таки він легкий та прозорий, мабуть, за рахунок якраз ось цих ось нот.
І він, хочу сказати раз і назавжди, що мене бісить взагалі, в мене дупа горить, коли всі вишневі аромати порівнюють з Томом Фордом, його всратими вишнями. Як це мене просто обурює. В мене нема слів, зараз взагалі матюкатися начну. Якщо хочете мене вибісити, порівнюйте усі підряд аромати, де є вишня, неважливо там, чи в яких нотах, чи вона там взагалі не відчувається. Просто люди, якщо бачать вишню, вони хочуть порівняти її з Томом Фордом. Це взагалі і поряд не стояло. Я взагалі бомблю від Тома Форда. Це бренд, дім, який мене просто обурює і вибішує. Окрім того, що цінник overpriced просто до небес. До небес. Не зрозуміло за що. Я не знаю, за ім'я чи за що платити такі гроші. Я цього не розумію. Я у період ще, коли я замовляла собі великій кількості відливанти, і почала вже розуміти, що мені підходить, що не підходить після відливантів, потім почала вже <laughs> флаконами затарюватися. Замовляла Том Форд у великій кількості. Я, мабуть, штук 15 ароматів перепробувала, не просто одним затестом на блотері і робила висновки. Я їх намагалася носити і не могла зносити в жодного. Жодного, бо, ну, це... Чи я навіть є аромати, які я не можу носити, але я визнаю їх красу, їх геніальність, їх, як вони зроблені, як ноти в них поєднані, як вони звучать, як вони розкриваються. Але на собі я носити не можу, не заперечую геніальність. Деякі парфуми є такі витвори мистецтва. Витвори чого аромати Тома Форда? Не питайте мене, якщо ви їх любите, то це, можливо, вас образить, <laughs> але не ображайтеся, бо до вас це не має жодного відношення. Всі ми різні і любимо різне. В мене є єдине Electric Cherry, яке мені подарували. І я їм, знаєте, що роблю? Я їм шприкаюсь лише вдома, тому що стійкість 15 сратих хвилин за ті кончені гроші, які за нього просять. Так, аромат гарний. Єдиний аромат Electric Cherry, який я можу на собі носити, і 15 хвилин він приносить мені задоволення. Все, я його вдягаю лише вдома, бо на вулицю кудись по справах його немає сенсу взагалі вдягати, бо я спускаюсь з ліфта на перший поверх і все, я його з себе не відчуваю. Якби це не був подарунок, жодного Тома Форда в моїй колекції не було би і ближайшим часом Не буде. Так, забагато, забагато уваги. Повернемося до Трічіуси і до цього неймовірного флакону. Як мені подобається цей флакон. Коли люди кажуть, що ціна цього парфуму складається 90% з флакону, а 10% з вмісту, не коштує тієї вартості, то я сміюся в обличчя і знову згадую Тома Форда, <laughs> який не <laughs> коштує своїх грошей ні флаконами, ні їх вмістом. Так, мене понесло, в мене зараз загориться дупа, і я злечу взагалі на місяць на тій реактивній тязі. Ой, цей аромат чарівний, флакон такий же ж чарівний, як і сам аромат, це дерево натуральне, це метал, скло. Ну, я не знаю, до чого доколупатися. Лаконічна форма, дуже класний флакон, просто прикраса буде будь-якого столику. І сам аромат. На осінь, хто полюбляє вишневі аромати, хто полюбляє мигдалеві аромати, раджу спробувати.
І якщо ви додивились до цього моменту, то, по-перше, я вам дякую. По-друге, можна вже і лайк поставити. По-третє, я вам дякую за лайк. А також напишіть в коментарях, будь ласка, чи є у вас якийсь з цих ароматів, як ви його відчуваєте, як, коли і при яких обставинах ви його надіваєте і носите. Не забуваємо, що і слава Україні!